Що ж то був Влад Курочка, я не знаю, от таке витворяти, то насправді треба мати великий талант.
І здоров'я.
І треба мати коломийську прописку, шановні телеглядачі. Влад вже знаходиться в нашому райському сніданку.
Це в нашій студії. Влад, заходь, заходь.
Владику, привіт, друже, заходь до нас.
Заходь, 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 заходь,
Привіт,
Доброго дня.
привіт.
нас кажуть,
Вітаємо.
Доброго дня.
Христос народився.
Славімо його.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт.
А, молодець, свій козак.
Привіт, дуже приємно.
Заходь.
Греко-католик, правда?
З писанкового міста Коломия чоловік до нас прийшов.
Покажи хрест. Чесно.
Влад, е, питай, Оля, не буду тебе перебивати.
Ну так, тому що вона, вона жінка, а ти розумієш.
Я не такий.
Вася, друге запитання твоє. Влад, розказуй, як воно? От ми перше запитання, яке було, коли ми дивились там відео, чи впізнають тебе на вулиці?
М, Для початку дуже приємно. Дякую, що запросили, що до вас приїхала така можливість до вас прийти. Е, так, на дворі дуже люди впізнають, дуже важко вийти в центр. Деколи бачиш дітей, які бояться з тобою сфотографуватися, а ти думаєш, ну що ти така проста людина, як і вони, і вже хочеш сам підійти з ними сфотографуватися, бо вони так переживають, коли на тебе дивляться. І це якось аж трошки неприємно мені стає від цього, що люди трошки соромляться самі підходити.
Влад то слава, розумієш, це, ну.
А ти головне, друже, якщо ти кажу, прийшов на нашу передачу, це означає, що в тебе немає зіркової хвороби, <laughs> розумієш? Так?
Так, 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 так.
Ось. Е, Молодчинка, розкажи, будь ласка, які твої відчуття? Ти досяг фіналу, так? Проекту даного, друге місце.
Так, друге місце зайняв.
Молодчинка, е, ти знайомий з нашою танцівницею Ілоною Федорко?
Так, звичайно.
Ви дружите?
Е, так, ми з Ілоною дуже хороші друзі, зараз хочемо.
У вас все серйозно?
Е, <laughs> ну, ну, можливо, так, я,
<laughs> Можливо, ні? Я тобі
А ось і
я з нею.
скажу, що
Е,
таємний персонаж, який вітав Ілону.
нормальний вибір, я тобі скажу, ну, я би на твоєму місці так само зробив.
Так, та вона чуть-чуть ще підросте, ти підростеш.
ну, ми з нею дуже гарно здружилися на проєкті.
Це буде так класно.
Так, вона мені зразу, ну, якби до душі спала, бо я коли знав, що вона теж з Західної України, що вона з Івано-Франківська, я дуже був радий, що вона якби практично моя землячка, і що ми двоє були в суперфіналі, я був дуже радий. І завжди хотів з нею станцювати в парі в сотні, але як не вийшло. І в мене раз випала така можливість в прямому, прямому ефірі з нею станцювати, я танцював з нею в фіналі.
Ти знаєш, коли буде твій другий танець з нею?
Весілля.
Е...
Перше весілля.
<laughs>
Там теж танцюєш в парі, розумієш? Ось.
Шановні друзі, весільна агенція райського сніданку. Так, ми вас оженимо. Ну, на правах реклами, Влад, скажи, будь ласка, знаєш, чи не існувала, наприклад, так в Києві, в столиці України, якась, ну, як прискіпливо, ну, ви з Західної України, у вас трошки інший світогляд, так?
Прискіпливого відношення до нас.
Ви розмовляєте державною мовою українською, розмовляєте.
Ви говорите на мові, на мові села
Чи не було у вас з іншими учасниками якихось конфліктів на цьому плані? Чи, чи ви просто так нормально всі здружилися, класна команда?
Е, для початку так їм було дуже непривично, бо було багато людей з різних країн світу, бо це як, як міжнародний сезон, не український.
Ага.
Е, так було непривично, навіть коли ми давали інтерв'ю, коли ми питались про учасників, деякі учасники говорили, ну Курочка там з села, допустим, Ілона Федорко там, допустим, теж.
Ага.
А я говорив, ні, Коломия це не село, це місто, Івано-Франківськ теж місто. І конфліктів ніяких не було, бо деякі люди не розуміли просто, звідки саме ми, і того, можливо, так і думали.
Ну, якщо поїхати, напевно, в їхні міста, так, то це їхнє місто, напевно, село проти Івано-Франківська і
Так, так.
і проти культури Коломийщини.
Коломиї.
Друзі,
Сказати, друже, тобі показати, що таке велике яйце?
Дивися, опа, видів?
Друзі, я хочу нагадати, якщо у вас є запитання до Владислава, можете телефонувати. Номер телефону.
Нагадуємо, серце Владислава поки що місцями вільні.
Місцями вільне, номер телефону ви бачите в себе на екрані, відповість на всі запитання, так, тому телефонуйте.
На всі розумні запитання.
До речі, хотів запросити вас на свій майстер-клас, який відбудеться в цю суботу, четвертого нуль першого Івано-Франківську. Точна інформація у мене на сторінці.
Супер.
А де майстер-клас?
Супер.
Е, в студії Mixstyle.
Супер, гарно. Е, може, ми навіть прийдемо, але, е, можливо, ти нам потім тут майстер-клас влаштуєш, щоб ми якось, ну,
Звичайно. Так.
Оля не прийде в суботу, чесно, бо вона ходить на йогу.
нормально рухалися.
А,
Вона і
Дзен-буддистка.
Та, виявляється, що я ходжу в суботу на йогу.
йогується.
Розкажи взагалі, як було, чи не було складно тобі, чи, ну, тому що там дуже багато було і професійних танцюристів, так, які займаються вже багато років.
А ти таке собі в селі на танцях танцював.
Ні, а, а
Як тобі вдалося перемогти Влада Яму?
як тобі було взагалі, ну, взагалі там, в тій атмосфері, так? Чи були якісь такі складні танці, тому що ти не тільки в своєму стилі танцював, так? До речі, в якому стилі ти танцюєш?
Drum and bass?
Е, я займаюся танцями чотири роки, займаюся рідний мене стиль брейкінг.
О, це круто.
Е, в Коломиї я ніколи не займався ні контемпом, ні бальними танцями, ну і різними. Я не був універсалом ніколи. Займаюся брейкдансом, я на ньому виріс і на даний момент ним займаюся. На проєкті було важко, бо я пробував все в перший раз, і це не так просто було, бо коли тобі дають завдання, ти маєш за сорок хвилин вивчити хореографію і станцювати. І е, дуже важливо не то, як ти станцюєш, а то, як ти це подаш, як ти це зробиш харизмою, це дуже велику роль рішає. Для мене це було дуже важко. Але якби я старався, до речі, мені Ілона дуже сильно допомагала, бо вона трошки професіонал різних стилів, і вона мені часто підказувала, і також за кордону було танцівники, якщо вони бачили, що в мене щось не виходить, вони мене підтримували, завжди мені було приємно.
Тобто з-за кордону, так?
Так, там було і з Нью-Йорка, і з Італії, так, дуже багато було.
Не наші, наприклад, якісь. А.
Друже, але ти феноменальний чоловік, якщо ти так е, тільки чотири роки займався брейком, так? І,
До речі,
Лише брейк, ну так.
і, і, і зайняти друге місце на міжнародному конкурсі «Танцюють всі», це ти молодчинка.
конкурси це круто.
Гени.
Хоч, до речі, так.
Хтось танцює в сім'ї?
Е, ні, можливо, мені передалися мої розтяжки від моєї мами, бо вона займається, вона займалася раніше, як це правильно вам пояснити, гімнастикою,
Угу.
Ага, художнім, напевно.
і в неї також це все виходить, можливо, це мені від неї передалося.
А скажи, будь ласка, от ти знаєш, багатьох, кого я знаю брейкерів, так? Є, я знаю брейкерів. Почали танцювати брейк від тої пісні, ти знаєш, такої всім відомої, навіть по всіх селах танцювали брейк під пісню «Ратаматафон фрістайл».
А, да, да. Old school, old school, да.
Камака!
Old school, стара школа.
Old school, стара школа, да.
І там ще є ще одне слово Old Spark. Ну, не будемо продовжувати.
Old Sparks з old school.
<laughs> Це викладачі старої школи.
<laughs>
<laughs>
Як ти почав танцювати брейк? Яка композиція? Чому ти вибрав саме брейк? І, і звідки от таке бажання?
От як так стається, коли миянин росте собі росте і тут каже, я хочу танцювати.
Брейк. Не, не реп співати там, да?
Що було поштовхом?
Е, я багато чим займався, я займався і карате, і боксом, і плаванням, і не, ч- не міг себе ніяк в чому знайти. І дійшло до того етапу, що я почав кататися на скейтборді. Я займався професійно скейтбордингом три роки, і в мене є найкращий друг, він також зараз танцює, Міша Гобелецький, Бібой Фантом. Е, Він якби займався брейкінгом і якби закинув. І ми з ним познайомились, було через скейтбординг, і він сказав мені, що в Коломиї є школа брейкдансу, іде новий етап записування, людей приймають різного віку. І я так і зрозумів, що хочу попробувати. І якби ми всі разом зібралися, пішли і відтоді почали займатися. Найкращий друг мене затягнув в цю справу. Якби перший раз в мене нічого не вийшло, але завдяки моєму тренеру, який мене підтримує і старається зі мною тренуватися кожен день, в мене почали виходити надто складні рухи, бо мій тренер бачив, в кого якраз щось виходить. Бо в брейкінгу є різні стилі. І він побачив, що мені підходить саме цей стиль – робити пластичні рухи, бути собою, щось своє віддавати в брейкданс. І якби так я почав ним займатися.
А як ти вирішив піти взагалі на цей проект? Тебе хтось підштовхнув записати?
До речі, так.
Може, кредит заставив?
Е, до речі, у мене найкращий друг з Івано-Франківська, також займається брейкдансом.
Передай вітання, як його звати?
Е, Влад Нестерик. Братан, ти зі мною не прийшов сюди.
Йо.
<laughs> Ти пішов в школу.
Що в школу було?
Ти пішов в школу, брат.
Бо ти в третьому класі, розумієш?
<laughs> Е, попав, <laughs> попав я через нього, так, бо він поїхав на кастинг.
Сьогодні співи.
І я теж сильно дуже хотів поїхати, але він мені сказав, що цього року дуже с- серйозний відбір і немає місць. І я дуже сильно розстроївся. І я потім зайшов в групу офіційно ВКонтакті «Танцюють всі», і там було оголошення: скидаєте своє відео, своє бюро, хто як, як ти танцюєш, звідки ти, свій стиль, скільки ти займаєшся. Вони його передивляються і через конкретний час тобі перезванюють. Е, Я якби надіслав цю ссылку, а там було дуже багато заявок. І я тако чекаю один день, другий день, третій, мені вже не дзвонять, не пишуть, я думаю, не точно не дібрали. І за два дня до мого кастингу Запорізького мені позвонили і сказали, ми тебе хочемо запросити, і приїжджаю, так я попав.
От пам'ятаєш тоді, тоді емоції?
Молодчинка. Одним словом, Олечка, завершити тезу, шановні друзі, шановна молодь, яка зараз знаходиться по той бік екрану, якщо ви маєте якісь певні навики, от Влад щойно вам розказав на своєму власному прикладі, не бійтеся себе реалізовувати, ви часто боїтеся постукати в ті двері, які навіть не закриті, не зачинені. От яскравий приклад, фіналіст, ну давайте не фіналіст, а можна сказати переможець.
Перемог.
Для нас ти маєш перше місце проекту «Танцюють всі», наш земляк коломиянин, молодий, красивий, перспективний Влад.
А пам'ятаєш якийсь танець, який був для тебе найважче тобі дався тоді? Тому що в нас є уривочок твого виступу «Танцюють всі» з маленькою такою дівчинкою. Ви гарно танцювали, ми подивимося зараз його.
Угу.
А поки будуть дивитись наші телеглядачі, Євою Уваровою, так мені підказують.
Так.
А ти е, розкажеш, що було найважче тобі, який дався найважче танець. Зараз дивимось відео, так, виступ з Євою Уваровою, танець вампірів, так, наскільки я не помиляюсь.
Так.
Потім повертаємося в райський сніданок. Друзі, не забувайте телефонувати.
Танець вампірів – це танець весільної гості на палаці.
<laughs>
Та не.
Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see this our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene. Trick or treat till the neighbor's gonna die of fright. It's our town, everybody scream. In this town of Halloween. I am the one hiding under your bed, teeth ground sharp and eyes glowing red. I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise. Round that corner man hiding in a trash can, something's waiting for the house and now you scream. This is Halloween, running fast, running. Aren't you scared? Well, that's just fine. Say it once, say it twice. Ride with the moon in the dead of night. Everybody scream, everybody scream. In the town of Halloween.
Ще що такий танець був. Ну, класно, класно. Е,
Гарна пара, але з Ілоною я.
з Ілоною краще. Це дуже
Краще, Ілона
Повір,
малесенька, так?
старша.
нам збоку видніше.
Так.
Дівчинка була. Е, ну, е, запитання, та, яке я тобі перед відео задавала, що найважче було? Тобто був якийсь танець, який був найважче тобі дався, так? От.
Ну, бо скажу чесно, для нас, людей, які часто ходять по весіллях, найважче це полька з гудзом.
Все найважче.
Коли зал розрахований на сто людей, а є триста.
Ну, а далі по, по степені важкості йде тура за турою. Знаєш, я поясню, що це означає. Це вальс, полька, фокстрот, вальс, полька, фокстрот, вальс, полька, фокстрот. І це, це танці на виживання.
І полька, вальс, фокстрот.
Це танці на виживання, знаєш.
І в кінці коломийка.
І в кінці так.
Це вже десерт.
Танець з віником, абзац.
Як в тебе.
Е, мені, якщо чесно, давалося важко танці, було важко це все витримати морально і фізично, бо я просто бачу, як деякі учасники здавалися і кидали це все. Бо були такі моменти, що тобі хотілося забрати рюкзак і просто поїхати додому, бо настільки все було важко.
Але в зв'язку з тим, що паспорт був організатором даного проєкту.
І рюкзак.
Так, так, так. Насправді було важко, бо треба цю всю інформацію було кожної секунди впитувати в себе, ці всі знання, ці всі рухи, які тобі показували хореографи. У нас були майстер-класи кожен день. І кожен майстер-клас сягав по дві-три години. І ми танцювали без перестанку, віддихали ми, може, минут десять-п'ятнадцять, і це було дуже важко. І там не було такого, я не хочу, я не можу, ти мусив це робити. Отак.
Спати лягали хоча б?
Ну, ми спали максимум по дві-три години. Це максимум.
А рідні підтримували, дзвонили, тобто там ти з мамою спілкувався, що вона
Ого.
Е,
Може, чи поїздом якісь посилки
тобі казала?
так, звичайно, слава Богу.
передавали?
Закруточки.
Була можливість поспілкуватися з друзями, які мене підтримували. Так, спілкувався з мамою, всі мене підтримали. Дуже хотів подякувати своєму коледжу педагогічному, якому я навчаюся, що він мене підтримав. Моєму, мій директор Ковтун Валерій Іванович, він дуже сильно мене підтримував, мій тренер, моя мама, всі дзвонили, казали, що все буде добре. Люди писали і підтримували, і це давало натхнення йти далі дуже сильно.
То ти тепер зірка коледжу, я так розумію.
І не тільки.
Я себе...
На перше вересня будеш виступати, на останній дзвоник. Все.
<laughs> Можливо.
Готуйся, готуйся.
Готуйся.
Я, я вже бачу, як оголошують. Шановні друзі, за номером Breakdance виступає Влад Курочка. І так на асфальті.
Прикольно, друже, які твої творчі плани на майбутнє? Що плануєш? Ти зараз навчаєшся в педагогічному коледжі, так ти говориш?
Тобі
Так, на другому курсі.
Що далі?
сімнадцять, і ти, ну, ти вже добився такого визнання, що далі?
Подорожувати світом хочу дуже сильно.
Та в професійному плані, розумієш, бо настане так чи інакше той момент, коли ти те, що знаєш, почнеш перетворювати в гроші.
Їздити.
Ну, розумієш, про що? Якісь матеріальні заробітки. Ніхто не пропонував ніякі контракти, якісь шоу-балети ти танцювати. Ну, бо переважно таких людей талановитих запрошують.
Е, ну, поки що такі заявки не надходили, але на даний момент в мене зараз тур майстер-класів по Україні. Тобто я даю всю суботу в Івано-Франківську, потім на наступну в Харкові, потім в Києві, і так зараз в мене серія майстер-класів. І я хочу зібрати ці всі кошти, які я зароблю, половину дати на благодійність батькам і собі у розвиток дуже сильно хочу.
Молодчинка.
Друзі, дуже гарно, ну, дуже.
В перспективі плануєш відкрити, напевно, танцювальну школу свою,
Школу.
Так, так.
так?
Ну, насамперед, так, насамперед треба зробити собі ім'я, а потім на тебе воно буде працювати.
А участь?
Це мій псевдонім.
Е, дивись, Влад хотів...
У вас є телефонний дзвінок, підказує.
О, в нас є телефонний дзвінок, шановні друзі.
Серйозно?
Так.
З фразою «Я додзвонився», є.
Я не вірю, вперше за чотири дні, але це цікаво.
Алло, доб- доброго ранку. Доброго ранку, ви в прямому ефірі.
Добрий день.
Добрий.
Добре.
Е, скільки, у скільки років Влад розпочав займатися танцями? Скільки тобі було років, коли ти почала займатися танцями?
чотирнадцять.
чотирнадцять.
чотирнадцять років.
чотирнадцять.
Так, чотирнадцять.
Шановний телеглядач, ми говорили про те, що Влад професійно займається чотири роки танцями, сьогодні йому сімнадцять.
А як вас звати?
Тому, в принципі, якщо ви десь відповідаєте тому віку, або навіть якщо вам вже сорок п'ять і ви вийшли на пенсію, нічого страшного, можете розпочинати танцювати танцями, але Оля шукає собі супутника долі, тому скажіть, будь ласка, як вас звати?
Нічого страшного. <laughs>
Ви, ви, ви на зв'язку ще з нами?
Ось людина налякалася. Людина налякалася. Дякуємо за те, що ви нам <laughs> зателефонували.
Я страшне люблю ці ранки.
Дякую вам.
Дякуємо. Тож, друже, незалежно від віку, Влад, скажи, будь ласка, секрет, чи є вік обмеженням щодо початку танцювальної кар'єри?
Ніколи.
Нема обмежень.
Немає, немає такого. Можна займатися і в тридцять років, бо є зараз такі чемпіони світу, які почали двадцять років займатися. І вони двократні чемпіони світу.
Нічого собі. Дивись, коли відкриєш у Коломиї школу е, свою, так, по, по брейкінгу, просив мій знайомий Роман Кутя, <laughs> хоче записатися.
Хоча, ну, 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 ну.
На... Так, він дуже любить нижній брейк, особливо там, де треба е, ці ратаматафон так <laughs> спиною.
Ми з ним дуже добрі друзі. Е. <laughs>
І йому ще дуже Вдається.
Що ж, друзі, я от тут Влад каже, що не пізно займатися танцями і в тридцять, і е, в п'ятдесят навіть, і в двадцять чотири. Давай покажи нам кілька рухів майстер-класу. Може, от ми зараз навчимося і наступний сезон танцюють всі буде наш. От Вася згадає молодість, як то було.
Тобто твій гастрольний тур, та Вася, ще не
Олеж.
Та я не такий старий, я...
такий старий, як тобі сі здає. Влад зараз почне свій ем, тур по Україні з майстер-класами з нашого райського сніданку в прямому ефірі.
Сніданку.
Шановні телеглядачі, маєте можливість приєднатися до нас, ви теж дивитеся передачу, вставайте біля екранів своїх телевізорів, а як колись сказали, біля своїх голубих екранів вставайте.
Екранів.
Ми дивимося зараз черговий маленький кліпчик, а ми готуємося до майстер-класу разом з віце-чемпіоном телевізійного проєкту «Танцюють всі» Владом.
Влада.
Що, гріти розтяжки?
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба. Якщо навколо затягнуло синівою, значить на стакан ти присів з головою. Якщо навколо пахне голубізною, добре придивися, хто під руку з тобою. Якщо над головою колір рожевий, значить ти влюбився і ходиш веселий. Якщо, не дай Бог, під тобою колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре. Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить ти заснув, а завтра буде добре.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш? Хіба що намалюєш? Хіба що намалюєш?
Шановні телеглядачі, у нас зараз відбувається репетиція першого весільного танцю.
Йо.
Якщо ви хочете, щоб саме на вашому святі він виглядав так, запрошуйте Влада, запрошуйте Олю, хлопці по виклику.
Шоу-балет.
Ми будемо танцювати, Влад буде показувати, як то має бути, а, а, а у вас буде весілля.
Шоу-балет.
Отож, якщо ви готові, майстер-клас, приєднуйтесь до нас. Включи легеньку музичку і поїхав.
Окей, почнемо з топ-рока. Це робиться ножками, дивіться.
Поїхав, є. Є, ножками.
Ножками.
Правою ножкою вперед і ручки в бік.
Фу.
Ха!
Правильно, тепер назад і так само другою ножкою. Пам, да, пам, тан, тан, пам,
Ха!
Це, до речі, танець присвячений року вогняного півню.
пам. Да-да-да. Тепер дивіться такий рух. Присіли.
О!
І все.
І встали.
І, і, і.
І встали.
О, братчику, ти, ти трохи, ну, ну, тепер давай, давай, щось, давай
Владислав. Давайте пробуємо, хлопці.
Давай нас, нас свій стиль, давай.
нижній брейк, чи як там.
Добре, тепер дивіться, попробуй з вами фрі стати отакий.
Ратаматафон. Ну, дякую, дякую на тому.
І, і оплески Владу, дякуємо, дякуємо.
Е,
Що далі? Ще давай ще якийсь один рух.
Е, щось проще.
щось проще.
Добре.
У нас просто тиск, розумієш ти?
Ті дивіться отакий рух.
Рух називається «Побачив гарну дівчину».
Раз, в бік.
Раз.
Ручками. Назад, прекрасно. Пам.
Фу.
Прекрасно. Назад.
Хоу!
Це стиль орла.
Хоу!
Це, ні, це танець пацика на районі.
Хоу!
Да, да.
Хоу!
Дуй рущу!
Є айфон!
А і оцей такий.
Молодці. Цей?
Да, є, є.
Є отакий.
Та, ну, ну, майже, майже.
Якби ми просто йдемо по району і ножками.
Флешмоб на весіллю.
Це називається сідло нагризло, знаєш.
Да, о, о. Да, да, да.
Хопа!
Коли джинси дуже грубі літом.
Я думаю, ми з тобою можемо як підтанцовка на майстер-клас, Влад, піти.
Влад, а ти трошки пластику можеш дати нам показати? Пластику, як це там, як то?
Е, добре, дивіться.
А ну давай так.
О, Боже.
Робите.
О, брат, то нам треба ребро вивернути, знаєш.
Чувак, це сколіоз, вибач.
Я вмію отак робити.
Чекай, я...
О!
А я вмію так.
<laughs>
А ну, напружимося.
Давай попробуємо так.
Давай, братчику, ще.
Раз, два,
Раз.
Два.
Два.
Це Макарена.
три, чотири,
Три.
О, о,
Чотири.
п'ять.
о, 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 молодець, це правильно. О, о, ні, а це, це вже складно.
А що це за...
Робите отак ручками.
Отак?
Ну.
Ми, ми за часів нашої молодості то було отак, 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 отак і отак було.
О! <laughs> Давайте ще разок. Раз,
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 два,
два,
два, три,
три, чотири,
три,
чотири, П'ять, шість,
П'ять, шість, сім.
Сім!
сім.
Є!
Є!
Фака-мака, йо! Браво, браво, Владчику, молодець, красавчик.
Ракамакафо! Фріста.
Шановні телеглядачі, якщо ви щойно повторили теж ці рухи, можете зняти їх ще раз на відео, подати заявку на «Танцюють всі», і у вас обов'язково буде якесь, якесь та й місце, знаєте.
Ріла. Або з кольос.
Яке це місце?
Або, або з колес, саме так.
От, е, Владику, в тебе є ще кілька хвилин, щоб ти нашим телеглядачам от у камеру побажав щось гарне, хороше.
Туда. Everybody now.
Хочу побажати всім, хто мене дивиться. По-перше, дякую всім, хто за мене голосував і хто не голосував на проєкті. Е, залишайтеся самі з собою, думайте, що ви робите підсвідомо. Якщо будете робити підсвідомо, то буде інший результат.
І розвивайтеся творчо.
То був, то був Влад Курочка у нас в гостях своїм прекрасним майстер-класом. Зараз ми продовжимо вивчати всі ці рухи, нам сподобалося.
Йоу, бро.
Залишайтесь з нами, коротенькі кліпчики, повертаємося, тому що вже наступні гості нас зачекалися.
Yeah.
Дивіться кліпчик, аби співати кліпчик. Все.